Вирощування насіння – це відносно простий процес: закопуєш насіння в ґрунт, додаєш воду, тепло та світло від сонця, і в більшій кількості випадків щось проросте. Проблема в тому, що більше із нас проводити цей процес у приміщенні, тому що ми намагаємось віпередити сезон вирощування. А всередині, де немає сонця, важливо контролювати температуру, а коріння саджанців може розвиватися лише в межах розміру пластикової комірки, в якій смороду посаджені. Тому потрібна практика, щоб виростити міцні, стійкі саджанці, і початківці часто роблять помилки. Хороша новина в тому, що кількість із них можна виправити. Недолік світла. Це одна з найпростіших проблем для діагностики, тому що вона ж і одна з найпоширеніших. Пам'ятайте, коли вирощуєте насіння в приміщенні, ви повинні намагатись відтворити сонце. Коли люди оцінюють, скільки світла їм потрібно, щоб замінити сонце, вони майже завжди недооцінюють. Ознака очевидна: ваші саджанці будуть витягнутими, з довгими стеблами, які недоліки міцні, щоб утримувати листя. Стебло часто викривлене, наче у рослини сколіоз. Саджанці також можуть нахилятися до світла. Рішення, звичайно, полягає в тому, щоб додати більше світла. Я часто бачу, що люди, які вперше вирощують саджанці, купують одну лампу для підсвічування на всю полицю, хоч у кожному лотку потрібно від двох тисяч до п'яти тисяч люменів, це дуже багато. Важливо не лише інтенсивність світла, а й його тривалість. Саджанцям потрібно від чотирнадцяти до шістнадцяти годин сонячного світла на добу. Також лампи повинні бути набагато ближче до саджанців, ніж ви думаєте, від шести до восьми дюймів над ними. Якщо ваші саджанці вже занадто витягнуті, можна випробувати кілька промов. По-перше, якщо це томати або перці, ви зможете заглибити стебло в ґрунт, коли пересадите їх у більший горщик або висадите на вулицю, і це вирішить проблему. Якщо це інші саджанці, наприклад огірки, їм зазвичай не потрібні такі міцні стебла, і смороду самі виправлятися з часом. Додатково можна вімкнути вентилятор у кімнаті та кількість разів на день проводити рукою по саджанцях, це стимулює зміцнення стебел. Занадто багато світла. З більшою діагностик рослин може бути дратівливо чути, може бути занадто багато або занадто мало. Але зі світлом це не так. Дуже легко визначити, чи його недоліку, як описано вище, чи занадто багато. Як і у нас, у рослин може бути сонячний опік. На листках з'являються світлі або золоті плями без чіткого візерунка.
Саджанці схильні до багатьох хвороб, грибків і вірусів, тому ви можете перейматися, чи це опік, чи щось інше. Хороша новина в тому, що це не має значення, бо рішення одне – вирізати. Опілене листя не може поглинати світло або поживні речі і не відновитися, тому його потрібно повністю видати, а решті рослини дати годину на відновлення. Звичайно, відсуньте лампи далі, але не перестарайтеся. Якщо традиційні лампи можуть бути в декількох сантиметрах від саджанців без проблем, то світлодіодні краще тримати на відстані шести дюймів або більше. Насіння не проростає. З усіх посаджених насінин деякі просто не проростуть. Причин може бути багато, але розглянемо найімовірніші. По-перше, ви могли закопати насіння занадто глибоко або недостойно. На пакуванні насіння зазвичай наказано, на яку глибину його садити, і це не просто рекомендація. Різниця між насінням, закопаним на дюйм чи півтора, може бути невеликою, але є велика різниця між насінням, яке потрібно лише трохи присипати, наприклад, морква або більше квітів, і тим, яке потрібно закопувати глибше, томати, перці, огірки, соняшники. Ще одна підказка: чим більше насіння, тим глибше його саджають. Насіння цинії ледве прикривають, а горох саджають на глибину дюйма, а великі бобі ще глибше. На жаль, цю проблему потрібно вирішувати заздалегідь. Якщо насіння занадто довго лежало у вологому ґрунті і не проросло, воно, ймовірно, зіпсувалося. Вам доведеться почати спочатку, але оскільки з моменту посадки минуло лише кілька тижнів, ви не витратите багато часу. Ще одна причина: насіння могло просто прострочитися. Кожен вид насіння має свій термін придатності. Він може бути дуже коротким, як у цибулі, рік. Досвідчені садівники знають, що це лише рекомендації, завжди можна перевірити насіння, спробувавши його проростити. Також мат для підігріву насіння може бути занадто гарячим і зварити насіння. Оптимальна температура ґрунту від сімдесяти до вісімдесяти градусів за Фаренгейтом. Якщо насіння перегрілося, воно не проросте, тому доведеться почати спочатку. Занадто багато води. Можна залюбити рослини до смерті. Занадто багато води, наведіть, якщо рослина виживе, перешкоджує розвиток міцної кореневої системи. Краще не долити, ніж перелити, тому що тоді коріння буде простягатися в пошуках вологи, формуючи сильнішу систему. Найкращий спосіб поливу знизу, коли вода потрапляє в піддон, і ґрунт сам вбирає стільці, скільки потрібно. Але навіть якщо поливаєте зверху, ґрунт має бути злегка вологим, але ніколи не мокрим.
Жовте листя або м'які стебла – ознака переливу. Якщо рослини починають погано пахнути, це може бути ознакою появи квіти через зайву вологу. У такому випадку потрібно просто менше поливати. Рослина може оговтатися, а може і ні. Якщо відрізати підгниле коріння або м'які листки, вона матиме шанс на відновлення. Однак у більшості саджанців на поверхні ґрунту може з'явитися зелений або білий грибок, це не обов'язково погано. Так буває, і це не вплине на саджанці. Нестача води. Зів'ялі саджанці зазвичай зажадають води. Томати, зокрема, починають схилятися і виглядати справді сумно. Якщо це трапляється наприкінці циклу поливу і не затягується, це не проблема, але це сигнал, що саджанці треба полити. Вони мають пожвавитися протягом години-двох після поливу. Якщо ґрунт дуже сухий, це ніколи не добре. Він завжди має бути злегка вологим. Якщо вам важливо підтримувати вологість, спробуйте полив знизу, це більш стабільний метод, оскільки ґрунт бере стільки води, скільки йому потрібно.